Ну і заодно соя. Дивлюся на сою, вже декуди є по три листочки. Ось, вже є навіть більше, чотири. Декуди тільки не вилазить, тому ще заскоро її обробляти. Тому чекаємо, ну а така картина. Амброзія росте швидше, ніж соя. Ну а по волозі. Волога є волога. Волога є. То добре. Дощів у нас не було. Скільки? Більше п'яти днів вже дощів не було. Та більше, мабуть, вже сім не було. Ну, така картина. Тут була цілина, яка була зорана і подіскована, і посіяна. Так виглядає соя. Тут ще з краю чомусь краще посходила соя. Рядки краще таки видно. Чому так? Поняття не маю. Ну, але така картина. Тут сусіда теж посіяна соя, а тут тільки дисковка була. Ну, а така картина. Амброзія шурує скоро. Гірше, ніж в мене. Тут його картина, тут моя картина. Що означає орка, а що означає дисковка. Тому хто би що не казав, таки потрібно землю перевернути, хоч раз.